Молитвою і постом війну можемо зупинити. Отож, до цієї фотографії людина написала: «Не в образу віруючих, але…» Питання комунікації насправді є дуже серйозним питанням. І мені здається, що в церкві дуже багато людей не розуміють цих речей. Уявіть собі, що цей плакат є на парафії. Зрозуміло, що це адресовано до вірян, які моляться, постять і так далі. Зрозуміло, що ми з вами навіть це робимо і робимо це регулярно. Але є нюанс. Якщо цей плакат повісити в місті, уявіть собі, що ви когось втратили, своїх побратимів. Уявіть собі, що ви місяцями складали інших військових в евакуаційні транспортні засоби. І уявіть собі, що ви перейшли ці жахіття війни, і тут ви йдете і бачите ось цей плакат, який, в принципі, має звертатися до чогось позитивного. Зрозуміло, що і молитва потрібна, і піст потрібен. Але людина, яка дуже внутрішньо поранена тим, що бачила і бачить на фронті, коли бачить такий плакат, для такої людини це як плювок межи очі. Тому що цей плакат для такої людини буде означати, що то, що ти там воюєш, то, що ти там розміновуєш, то, що ти в полоні пробув стільки-то років і тебе катували всіма можливими і неможливими способами, це все неважливо. От хтось помолиться, і війна закінчиться. Мені загалом йдеться про те, що ми, як віруючі люди, відповідальні за те, як нас будуть спостерігати не те, що невіруючі люди, а люди, які мають якісь своєрідні проблеми. Нам потрібно думати, як те, що ми з вами кажемо, як те, що ми з вами доносимо до своїх вірян і до невіруючих людей, чи це часом не може заболіти якусь людину. І я розумію, що тут ось цього чоловіка це образило. Наша молитва повинна бути підтримкою, а не плювком. Тому ось ці плакати повинні заохотити віруючих до молитви. Але невіруючих людей або людей, які пережили страшні випробування, це ні до чого доброго не спонукатиме. Є такий хороший принцип: критикуєш – пропонуй. Пропоную. Борися так, наче перемога залежить лише від тебе. Молися так, наче перемога залежить лише від Бога. І я вважаю, що ось це гасло, воно має дуже багато поваги до тих, хто за наш мир, за нашу безпеку кладе своє здоров'я і життя.